Тетяна Стороженко, член Національної спілки народного мистецтва України, майстер з писанкарства та декоративного розпису. Народилася 25 липня. В дитинстві мріяла стати архітектором. Улюблена книга «Аліса в країні чудес» Льюіс Керрол. Улюблене місце в Кіровограді – залізничний вокзал.
Доброе утро.
Доброго ранку. Ми вже пригощаємося кавою Неро Арома і готові спілкуватися з Танюшею. Танюша, доброго дня.
Да, но я предлагаю... Да, доброе утро. Я предлагаю посмотреть сюжет вместе с гостем, а потом приступить к обсуждению. Как вам?
Що ж, дивимося, ми готувалися.
Хорошая идея, по-моему, да?
Так.
Давайте посмотрим.
Розпис писанок – це обов'язковий звичай напередодні великодніх свят, який перейшов до нас ще з дідів-прадідів. Цей український звичай наші бабусі передавали нашим батькам, батьки нам, а ми вже своїм дітям. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут і небо із зорями, і вода з рибами, і дерево життя. Усе це вималюване у певному порядку для того, аби підтримати лад та рівновагу у нашому світі. Історія писанок як символу весняного відродження природи сягає у далеке минуле і пов'язана з ритуалом весняного відродження на землі. Перетворювати звичайне куряче яйце на чарівну писанку за старих часів уміла кожна слов'янська жінка. Хранителька домашнього вогнища повинна була з року в рік оновлювати світ. Для цієї святої справи їй, окрім яєць, потрібні були непочата вода, непочатий вогонь, нові горщики, нова полотняна серветка, бджолиний віск, свічка, фарби, розламана надвоє кісточка вилка, узята з півнячих грудок. Зазначимо, що непочатий вогонь добував господар сім'ї. Непочату воду господиня брала опівночі із 7 джерел. Фарби добувала із пелюсток квітів. Візерунок майстрині не вигадували, а списували з торішніх писанок з року в рік від бабусь-прабабусь. А до предметів, причетних до приготування писанок, ніхто, окрім самої господині, не наважувався навіть торкатися.
Сама писанка до нас прийшла більш ніж 5 тисяч років до нашої ери. Це були певні зображення яєць із кераміки або із каменю і з нанесенням символів. Самі давні – це символи води, тому що наші предки просили води для врожаю, для достатку. Захисні символи, як хрест, такий символ захисту від нечистої сили, і символ також і гармонії.
Що ж, все змінюється і підхід до писанкарства у тому числі. Сучасним майстриням треба набагато менше – фарба, свічка, пензлик, натхнення, а ще фантазія. Можна, звичайно, віднайти зашифровані символи писанкарства, але легше і веселіше фантазувати. Нові сюжети та власна уява вашу писанку не зіпсують, а навпаки, зроблять її унікальною і авторською.
Коли ви робите писанку уже як декоративний елемент, просто прикрашаєте, то, звичайно, тут уже не відіграє ролі та символіка. Ви просто для себе вирішуєте, як вона буде виглядати, якою технікою ви хочете створювати, і далі вже це тільки ваша фантазія.
Тож, якщо наші предки могли програмувати майбутнє за допомогою писанок, то ми, українці, можемо використати ці стародавні традиції на користь всієї країни і відродити малюнки, які принесуть Україні мир, спокій і стабільність.
Для тих, хто бажає миру, спокою і в душі, і в нашій країні, найкращими символами у нагоді стануть символ Божої ручки, як символ Божого захисту, Божого благословення. Берегиня також може бути, щоб оберігала родину від всяких лих. Може бути символ пташки, тому що раніше вважали, що птахи – це душі наших предків, які літають навколо нас, оберігають нас і доносять до Бога всі наші побажання.
А ще звертайте увагу на кольори. Червоний символізує добро і радість життя, жовтий – тепло і врожай, зелений означає весняне пробудження природи, блакитний – небо, повітря, чистоту і здоров'я, коричневий – землю і її приховану життєдайну силу, чорний – колір всього невідомого і таємничого. Що ж, якою буде ваша писанка класичного стилю чи індивідуального, неважливо. Головне – вкласти в неї душу і малювати з особливим настроєм. І тоді вона стане оберегом не лише для вас, а й для вашої родини та оселі.
Що ж, справді, готуємося вже до Великодня.
Вот как-то так.
Я впевнена, що вже замислюються наші глядачі над тим, щоб робити свої власні писанки. Ну, сьогодні будемо про це говорити. У мене в руках ось така красива жовто-блакитна. Танюша, розкажи, будь ласка, по-перше, як давно ти цим займаєшся і скільки у тебе це часу і натхнення забирає?
Весь мій час, все моє натхнення, тому що це для мене найбільша пристрасть, я дуже люблю цим займатися. І от зараз задумалась, скільки років я малюю, мабуть, вже років 20. Так.
Ого!
20 лет?
Так, з маличку почала потрошки-потрошки, з мамою, з сестричкою, так уже, бачите, до чого доросла.
Це не набридає? Ну, от здавалося, ну там можна зробити 10 писанок, 20, ну 100. Де знайти потім ті візерунки? Де знайти потім ті поєднання кольорів?
Вони самі приходять, коли є бажання, коли є якась задумка. І, звичайно, якщо постійно робити щось одне, воно трошки набридає. Але з кожним роком я опановую нові техніки, нові якісь прийоми, і хочеться їх і поєднати, і щось своє придумати. То, звичайно, тут безмежна творчість і тільки задоволення від того.
А вы мониторите другие крашенки там в интернете? То есть это вас вдохновляет?
Ну так, звичайно, спілкуємося з іншими майстрами, щось новеньке один у одного переймаємо. Звичайно, десь коли побачиш якусь ідею, то хочеться і собі щось таке чи відтворити, чи по-своєму щось зробити, звичайно.
Ось ті писанки, які ти сьогодні принесла до нас в студію, вони вважаються великодніми. Ось ці великі, я так розумію, це зі страусиних, правильно, яєць?
Так, це страусине яйце, це гусині яйця.
От вони різьблені. Це великодні чи це просто декоративні?
Це вже більш декоративні, більш такий мистецький об'єкт. Звичайно, великодня писанка – це написана вогнем, написана воском, і вона несе у собі у ті всі побажання, у ті всі позитивні емоції, які ви хотіли б закласти. А це вже така декоративна частина.
А как, например, мне вот очень интересно, как рисуют в других странах крашенки, какие они там?
Дуже багато є способів декорування великодніх яєць. І у Німеччині, і у Англії, і у Франції. Але це у кожній країні по-різному. І в основному це просто якісь елементи декорування або розфарбовування. Але писанкарство притаманне саме слов'янським народам – Україні, Білорусі, Польщі.
Это ж мы.
Так.
Завтра і післязавтра, 4 і 5 квітня, в Кіровограді будуть проходити майстер-класи, які будеш проводити саме ти по писанкарству. Розкажи, будь ласка, про них більше.
Так, давно вже хотіла зробити такі обширні майстер-класи, тому що я ці всі знання у собі накоплюю і якось уже нам, мабуть, прийшов той час, коли я відчуваю собі силу, що я можу цими знаннями поділитися, передати усім бажаючим, тому що доросла вже до такого рівня. От, діток навчаю я вже давно у студії писанці при Дюці, а от зараз хочу вже спробувати з більш старшими передати, дати можливість спробувати робити і ось такі різні гусині яйця, і ось такі красиві восків'яночки. Для дітей, звичайно, буде звичайна техніка писанкарства, тому приходьте всі бажаючі, запрошую, можна буде спробувати все.
А долго вот делается, вот, например, такая крашенка?
Такого плану яйце робиться десь, ну, години півтори.
А если я буду делать? <laughs> Насколько надо умножать?
Ми можемо спробувати. <laughs>
<laughs> Да, красиво.
Що ж, пробуйте завтра о першій годині, нагадую, студія на Дворцовій.
О першій годині. Так. Вулиця Двірцева, 12.
Приходьте зі своїми дітками, приходьте самі, готуйтеся до Великодня, нехай ось такий символ зігріває вашу оселю і привносить тільки хороший настрій.
Да, друзья, еще раз с наступающими праздниками, и мы скоро вернемся.